А чи не здається тобі? Чи не здається тобі, що нам пора з'їздити в Єгипет? Красавчики, з носами, прошу зауважити.
Ви на каналі Brit Storii, а ми поміж величних пірамід. Сьогодні шукаємо британський слід на плато Гіза у Єгипті. І повірте мені, британці тут добряче наслідили.
Хоча почалось все не з британців, а з Наполеона. Саме він наприкінці XVIII століття знову відкрив для світу Єгипет.
І кажуть, навіть шмаляв із пушок і відбив ніс сфінксу. Але це неправда.
Потім французи відкопали камінь, і тут понеслось. Цей камінь французи знайшли у 1799 році біля міста Розетта. Завдяки ньому вдалося розшифрувати єгипетські ієрогліфи, а сьогодні він зберігається у Британському музеї.
Ну, знаєш, не одним розетським каменем. Ось ця стела теж містить на собі і грецькі, і ієрогліфи єгипетські.
Просто спочатку французи завоювали Єгипет, а через 3 роки англійці його у них відбили, і розетський камінь забрали у якості трофею.
А в Єгипті теж є копія розетського каменю, і вони дуже пишаються тим, що єгипетські артефакти розкидані по всьому світу, до речі.
Сьогодні ми з Танею вирішили розділитися. Я полетіла до Єгипту, вона поїхала до Британського музею. Вона бачила оригінал розетського каменю, а я лише копію. Як ви розумієте, на одному розетському камені британці не зупинились. На початку 19 століття ще не існувало хоч якихось притомних принципів археології. Нинішні чорні копачі просто бубочки порівняно з тим, як діяли тодішні науковці. Їх основним інструментом був динаміт. У Єгипті копали всі – торговці, військові, дипломати, письменники, художники, антиквари, злодії і аферисти. Компанії з пошуку артефактів фінансувались і короною, і приватними замовниками. Жодних важелів регулювання цього процесу просто не існувало. 19 століття називають часом ґвалтування Нілу. У Британію вивозили все, що можна було вивезти.
А ви знаєте, чому піраміди стоять на плато Гізи?
Чому?
Тому що вони помістилися в Британській музеї.
Але помістилось багато чого іншого.
У Британському музеї налічується понад 100 тисяч єгипетських артефактів. Це одна з найбільших експозицій у світі поза Єгиптом.
І хоча дослідження Єгипту починалось досить незграбно і хаотично, врешті-решт це призвело до розвитку археології і появи нової науки – єгиптології.
А це древньоєгипетський телепорт. За легендою, з таких коробок з'являлися боги.
Насправді виникла ще одна наука, яка вивчає доісторичні високотехнологічні цивілізації. Традиційна наука їх, звичайно, не визнає, але вони написали стільки робіт, що бідним екскурсоводам в Єгипті доводиться дуже вміло відбиватися від всіх цих запитань про інопланетян і те, як вони це все будували.
А тут в нього на гробіку трансформатори. І в руках він тримає трансформатори. З чого робимо висновок, що це саркофаг електрика.
Та давай все-таки не забувати, що ми в Єгипті шукаємо британський слід, тому нудні факти про Британію будемо розбавляти веселими картинками з Єгипта. Починаємо. Сера Джона Вілкінсона називають батьком британської єгиптології. Його обширні дослідження та описи пам'ятників і гробниць стали основою для подальших археологічних досліджень.
І <laughs> в Єгипті теж було Лего, або, як каже Кріс, апарат для того, щоб робити вареники.
Френсіс Гріфіт так любив Єгипет, що заснував першу кафедру єгиптології в Оксфорді. А ще він любив свою дружину Нору, а вона всім серцем Єгипет. От такий от любовний трикутник. Нора, до речі, була однією з перших жінок-єгиптологів у світі. Сьогодні інститут Гріфіта є ключовим місцем у світі для вивчення та популяризації знань про давню єгипетську цивілізацію.
Починалося вже все от з таких от вирізаних барельєфів об'ємних. От дивися, чим ближче до нашого часу, тим глибше в камінь вони в'їдаються. А на початках вже було інакше. Ну а далі вони ж вирішили не заморочуватись і взагалі вибивати все в камені. І ніякого об'єму.
Список британців, що вивчали стародавній Єгипет протягом цих 200 років, настільки великий, що навіть перечислити їх нам забракне часу. Уявляєте, як вони тут наслідили?
Але є кілька, чия нога ніколи не ступала на єгипетську землю. Наприклад, Семюель Бірч, завідувач єгипетським крилом Британського музею. Він був філологом, вивчав китайську мову, але зробив надзвичайно багато для розшифровки єгипетських ієрогліфів.
Є думка, що єгиптяни завжди всіх малюють боком. Ми знайшли, де у них намалювали не боком. І таке.
Та, мабуть, найвідомішим єгиптологом ХХ століття можна вважати британця Говарда Картера, який відкрив для світу фараона Тутанхамона. Ось його фігура, яка була знайдена в гробниці, а все золото ховається в іншій кімнаті, в якій, на жаль, не можна нічого знімати.
Ну ладно, поржали і вистачить. Насправді, ось фігура Тутанхамона, і цю можна було знімати.
В музеї достатньо і інших золотих масок, навіть якщо не знімати на відео самого Тутанхамона.
А ось чиїсь золоті пальчики. А Говард Картер додав Древньому Єгипту ще більше містицизму і загадок. Історія про прокляття, яке спіткало його дослідницьку групу, досі бентежить всіх. Про це якось треба буде робити окрему програму. Якщо вам цікаво, напишіть в коментарях. А ще є містична історія про британку Дороті Іді, відому під ім'ям Ом Сеті, а розкрадачка гробниць Лара Крофт, чарівна єгиптолог із мумії Евелін Карнаган і героїня дитячих книжок Амелія Пібоді. Всі три теж британки. Та все це вже, мабуть, у другій серії наших британських пошуків у Єгипті.
Мені здається, ми вже достатньо покопалися в історії Єгипту і Британії, і мені час повертатися додому. Не забудьте з вас вподобайка, підписка і дзвіночок. Зустрінемось за тиждень.
Все таке гарне, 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 гарне. А тут хтось пробував домалювати котика. А тут бджілка.